Маленька Сабріна геть самотня на вулиці.
Ніхто не звертає на мене уваги. Ой, дощик починається.
Дехто теж хоче сховатися.
Який ти любчик.
Котик дуже хоче потоваришувати.
Став у коментарях десять вогників, щоби котик зігрівся. ЛаЛіЛу, малюкові потрібен нашийник.
Чудова ідея. Пошукаємо матеріали. О, це ж бісер. Як тобі?
Ова, скільки кольорів.
Сплети візерунок, приміряй на котика.
Тепер тебе звуть Флафі.
Ей, ти до мене! Котам безхатькам місце в притулку.
Ай, що ви робите?
Ну ж бо швидше, у мене обмаль часу.
Дивіться, він у нашийнику. Напиши в коментарях, що це мій котик.
Дурниці, іди сюди, блохастику.
Ой-ой.
Стій!
Треба сховатися. Тс.
Куди вони зникли?
Дякую, ви врятували нас. Який хороший котик. У нас теж є улюбленці.
Як багато пухнастиків.
А він не вкусить? Ти хочеш познайомитися? Гарний хлопчик, хороший. Ходімо до нашого табору. Ласкаво просимо.
У Сабріни з'явилася сім'я.
Ой, так їсти хочеться.
Тримайте сосиски.
Ням-ням, смакота. Якщо підсмажити, буде ще смачніше. Пригощайтеся, пухнастики.
О, такий сильний вітер.
Нам терміново потрібне укриття.
ЛаЛіЛу допоможе. Встанови стіни, постели м'яку траву, ліжечко для Флафі, пухнаста підстилка, куточок для улюбленців. Виріж картон, прикріпи до стіни. Вийшло дуже затишно.
Маємо власний будиночок. Як тут класно. Вкладайся, малюку.
Флафі в захваті. Рексу теж подобається в будці. Місця вистачило для всіх.
А як нам залізти нагору?
Тримайте драбину.
Цур, я зверху. На добраніч.
Hello.
Сабріно, ходімо зі мною. Лягай сюди. Час подорослішати.
Wow.
Треба переодягтися. Може, що-небудь знайду тут? Оп-оп. Знайшла.
Приміряємо жилетку та спідничку. Так нікуди не годиться. Закрий латками, акуратно приший. Додай пов'язку.
Yay!
Тільки ніжки мерзнуть. О, що тут? Майже нові.
Wow.
Мій розмір.
Ми геть забули про Флафі. Це тобі? Ням-ням. Кошеня теж подорослішало.
Гей, почекай. Дякую, ЛаЛіЛу, мені час. Гаррі, Бекі, привіт. Ну що, чи ви готові? Мій милий пухнастик. Дивися, чудовий бруд. Банда йде у справах. Найкращі друзі назавжди. Ю! Хе-хе, Бекі, твій вихід. Гей, лови! Щеняті сподобався м'яч. Малюк, чому ти такий брудний? Пані, я можу його помити. Будь ласка. Зараз будеш чистенький. Ось так. Ура! Дякую вам. А ось і ваша оплата. Ходімо, малюку. Ура! Ми заробили перші гроші. Дивіться, виставка улюбленців. Приз – річний запас корму та гроші. ЛаЛіЛу, чи допоможеш нам? Звісно. До виставки потрібно підготуватися. Постав драбинки, деталі архітектора виклади по порядку. Накрий дощечками. Попросив мами бігуді. Постав загородження та ворота. Тренувальний майданчик готовий. Настав час починати навчання. Пухнастий загоне до мене. Всі готові? Наша мета – тільки перемога. Все зрозуміло? Котикам чудово вдається. Леле, Флафі боїться гірки. Ну, що сталося? Став уподобайку, щоб йому все вдалося. Треба більше вподобайок. Вперед, малюку, ти все зможеш. Але оп. Хм, я теж хочу на виставку. Потренуй мого Рубіуса. Плачу будь-які гроші. Займайтеся, а я пішла. Гаразд, пухнастику спробуємо. Застрибуй, ну ж бо. Схоже, котик занадто лінивий. О-о, що ж вдіяти? Гей, друже, прокидайся. У Рекса виникла ідея. Хм, а це може спрацювати. Молодець. Так-так, це тобі. Трохи покупаємось у смітнику. Те, що потрібно. Прикріпи до підставки. Готово. Сабріно, це тобі. Рубіусе, до мене. Ну ж бо залізай. Тобі слід стати енергійнішим. Вперед, ти все зможеш. Леле, ну-ну, з усіма буває. Дозволь погладжу. Ой, ти зовсім не лагідний. Іди до мене. Хороший, добрий котик. Рубіус знайшов друзів, а ось і власниця. Що ви з ним зробили? Ем, він просто трохи схуд, пані. Рубіусе, хутко до мене. Котик не хоче повертатися до власниці. Він нікуди з вами не піде. Олівія дуже розлютилася. Ну я вам ще покажу, малеча. Зла тітка пішла. Дітям настав час стати дорослими. Сабріна?
Гей, не працює. Ходімо зі мною. Заходь сюди. Плюс десять років. Леле, образ потрібно поміняти. Як щодо джинсів? Це мені подобається. Виріж деталі. Зший разом. Приміряй на лялечку, додай верх. Флафі, привіт. Я теж скучила, малюку. Леле, відбитки лапок скрізь, але так навіть краще. Допоможеш мені зробити зачіску? Ми в цьому профі. Знімемо бігуді, як і розкішні кучері. Чогось бракує. Твоя пов'язка. Приміряй черевички. Новий образ Сабріни готовий.
Wow.
Маєш чудовий вигляд.
Thank you.
Ходімо. Потрібно готуватися до виставки далі. Флафі, до мене. Супер! Ти такий молодець. Так-так, найрозумніший котик. Фіфі, Коко, вперед. Мої собачки не гірші. А кого ти любиш більше? Котиків чи собак? Напиши в коментарях. Ха-ха, рано радієте. Алло, служба вилову тварин. Лишенько, в нас кінчився корм, але улюбленці зголодніли. Чекайте тут, ми швидко. Безпритульні тварини тут. Дивіться. А ось і Рубіус. Іди до матусі. Зараз ми вас спіймаємо. Один є. Готово. Усі тварини в клітках. Ми принесли смаколики. О, ні. Усі улюбленці зникли. Флафі сховався в кущах. Флафі, що трапилося? Що? Я не розумію тебе. Є пристрій для спілкування з тваринами. Розкажи нам про все. Вкрала зла тітка. Це ж власниця Рубіуса. Потрібно її терміново знайти. А ось і вілла лиходійки. Сидіть тихо, зрозуміло. Ось вони. Потрібно щонебудь вигадати. ЛаЛіЛу, чи можеш допомогти? Ходімо в майстерню. Мені потрібне маскування. Ані пари з вуст. Спеціальне лабуба доставлення. Відкриємо пакетик разом. Тут хутряний комбінезончик. Ану, приміряй.
Wow.
Заплети волосся в кіски. Чудово! Обріж фігурними ножицями. Прикріпи зубки.
Yay!
Дякую, тепер мене не впізнають. Вона спить. Ой. Хто це заважає мені спати? Тихенько. Рубіусе, це ти? Не галасуй. Потрібно відкрити клітки. Всі тварини на волі. Ходімо навшпиньках. Леле, о-о, в мене неприємності. Ага, це знову ти. Є ідея, лазерна указка. Це ще навіщо? Котики в атаку! Ні.
Лиходійку знешкоджено.
Будеш знати, як красти пухнастиків.
Ти про це ще пошкодуєш. А ми поки візьмемо це повітряний пластилін. Змішай кольори. Скачай у ковбаски. Сервіруй столик. Дуже апетитно. Гей, це не для тебе. Виставка улюбленців розпочинається. Нам все вдасться. Ну ж, бо, Рексе, вперед! Голос. Ова, дуже талановито! Рекс отримав гарні бали.
Черга Коко та Фіфі.
Let's go.
Стрибок.
Вугу! Чудово! Суддям дуже сподобалося. Супер! Приголомшливо!
Тепер ми. Рубіуса до мене і на ручки. А Флафі покаже змійку. Ова! Ну як вам?
Wow.
Неймовірно!
Десять із десяти! Сабріна та котики на першому місці.
Наша мрія здійснилася.
Вітаю, це ваш. Хвилинку, взагалі-то це мій кіт. Поліція! Що сталося, пані? Заарештуйте цих злодійок. Ви вкрали кота?
Неправда, Рубіус наш котик.
Гаразд, я знаю, що вдіяти. Нехай він вибере сам. Ну ж бо, пухнастику, вперед. Іди до матусі. До кого ж піде Рубіус?
Сюди, сюди.
Може, ти хочеш сосисочку?
Гей, так нечесно.
Бачите? Він вибрав мене. Леле, схоже, що ні. Ха-ха-ха. Що? Фу. Гей, пане офіцер, вона вкрала наші сосиски. То ось хто справжній злодюжка. Ходімо у відділок, пані. Продовжимо. Цей приз ваш.
Ура! Сабріна та котики топчик.
Яка величезна гора корму. На що витратити грошовий приз? Можна твій плащик? Він нам знадобиться. Приклади шаблон. Підготуй деталі. Прострочи на машинці. Заповни пінопластовими кульками. Прикріпи вушка. Крісло-мішок готове, наче дуже зручно.
У нас урочисте відкриття.
Контактне кафе з тваринами.
Наша мрія здійснилася. Югу!
У друзів багато відвідувачів.
Дякую, приходьте ще.
Ова! Прибуток зростає. Ваше замовлення. Собачки обожнюють грати.
Кидай м'ячик. Лови.